дванадцятого жовтня Ф К «Полісся-два» зустрівся з Ф К «Лісне» у рамках тринадцятого туру другої ліги. Вовки відкрили рахунок уже на другій хвилині матчу. Після штрафного удару швидкий гол забив Джері Йока.
Ну, а, друзі, перед тим, як оголосити склади, познайомити вас з складами граючих команд, давайте, друзі, запустимо наш традиційний флешмоб, нашу перекличку. Пишіть, з якого населеного пункту ви слідкуєте за нашою трансляцією або з якої країни, що дивитесь на закордонний момент, і забиває Полісся Житомир два. Джері Йока, той, від кого і очікували сьогодні.
Господарі поля відповіли на тринадцятій хвилині першого тайму. У ворота житомирян поцілив Назар Волошин.
Вікентій Волошин стрімко вривається до штрафмайданчику і забиває Назар Волошин. Лісне, Полісся Житомир два один один. Назар Волошин, Джері Ємерсі Йока один один. Десятий гол забиває свій. Назар Волошин і знову нас доганяє.
Полісся-два повернуло собі перевагу ще до кінця першого тайму. Відзначився Максим Грищенко.
Зараз момент. Забивають другий гол. Гості. Бачу поздоровлення від партнерів по команді. Приймає дев'яносто сьомий номер, це Максим Грищенко.
Житомиряни продовжили серію голів і у другому таймі. За меж карного майданчика у ворота Ф К «Лісне» поцілив Богдан Панчишин.
Панчишин удар і забиває ударом за меж карного майданчику. Капітан гостей Богдан Панчишин робить рахунок три один.
Вовки забили ще два голи наприкінці матчу. На вісімдесят другій хвилині після асисту від Івана Романчука відзначився Артем Грохольський. А згодом Максим Грищенко оформив дубль. Загальний рахунок гри один п'ять на користь житомирян.
Корж. Романчук під удар. І забиває четвертий гол. Забиває його п'ятдесят другий номер Артем Грохольський. Зараз ще один момент. Забиває п'ятий гол. дев'яносто сьомий номер Полісся Житомир два. Що не помиляються, у нас Максим Грищенко, дубль він оформлює.
Наступний матч Полісся-два зіграє вісімнадцятого жовтня проти Ф К «Вільхівці».